Це командир дивізіону «Іскандерів» підполковник Олег Подозьоров. Російський офіцер зворушливо позує з дочкою і при цьому холоднокровно запускає ракети по українських дітях. Вірніше, запускав. Так, під час спроби обстрілу Києва п'ятого червня була знищена пускова установка «Іскандер-М». А разом з ракетами і чотирнадцять вбивць, які їх запускали. Половина зі списку ліквідованих – офіцери. Серед них підполковник Подозьоров. Установка, яку спалили хаймарси, була розгорнута за сорок кілометрів від кордону в Брянській області. Ракетники, напевно, думали, що їх не дістануть, але безкарність воєнних злочинців закінчилася.
І вести війну, я вважаю, що треба на їхній території. Вони продовжують лізти. Треба заходити туди, розбивати оце їхнє угруповання.
Радік та його побратими з батальйону «Арей» воюють ось тут, в Тьоткіному, великому селищі на Курщині. Українські війська зайшли до Тьоткіного кілька тижнів тому. Бої тривають практично в центрі селища.
Розганяють навіть їхні місцеві пабліки, їхні військові, що там Тьоткіно в, в оточенні, що там є наші військові і так далі. І це також на фоні всіх тих подій, які зараз відбуваються за поребриком, дуже непогано впливає на загальну ситуацію. В тому числі їм приходиться відтягувати сюди підрозділи, які тут не стояли, і які могли б поїхати на інші напрямки, підтримати якісь наступальні дії, але їм приходиться відтягувати їх сюди.
Росіяни чіпляються за промислову зону Тьоткіного. Піхотинці атакують ворога, вступаючи в бій з росіянами на близькій дистанції. Українська авіація високоточними бомбами руйнує пункти управління ворожих дронів. Наші закріпились в Тьоткіному. Зокрема, і частина української добровольчої армії – батальйон «Арей».
Це стратегічно важливий об'єкт. М, Перед тим, як ми зайшли в це село, по нас використали за чотири дня двісті дев'ять кабів і не могли нас вибити. Проти нас почали застосовувати псковський спецназ.
Штурмовики Арея прорвались до залізничного мосту, а на іншій ділянці кілька українських відчайдухів захопили велику групу російських полонених.
Дев'ять чоловік їх було, не дев'ять, там одинадцять було, двох не вивели, тому що коли вже виводили пленних, ну, вони з- побачили, замітили, що ми їх виводимо, ну, руки зв'язані, і вони почали їх півішками добивати. Двоє не вижило, бо вони вбили їх.
Був один офіцер, були представники спецпризначення. Задача була знищити їх до того, як вони встигнуть передати якусь інформацію.
Когда нас выводили украинские военнослужащие на свою территорию уже, по нам работала активно артиллерия наша же.
Дронами накрывали. Не знаю, что это было, герани, не герани, но что-то серьезное, бабахнуло жестко.
Але якраз офіцера вивести вдалося, без жодної подряпини. Ось він разом з підлеглими відгодовується на українському салі.
Вкусно?
Сало что надо.
Російський офіцер досі здивований винахідливістю українців, які, прикинувшись росіянами, захопили спецпризначенців.
На нас вышла группа в количестве пяти человек, что привела нас э, в заблуждение, то, что подумали, что это свои. Вот. Ну и так вот нас взяли в плен.
Інтелект, здається, це єдиний ресурс, якого не бракує українцям. Там, де наші військові діють розумніше від ворога, ситуація залишається під контролем. В десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» щойно створено окремий батальйон безпілотних систем. В нових умовах, які склалися на цій ділянці фронту, це просто необхідність.
Це не е, прямі стрілецькі бої, яких вже ну, більше, мабуть, ніж півтора року немає. Вже на кожних десять вбитих орків дев'ять вбиваються з якраз силами безпілотних систем.
Бригада другий рік тримає оборону біля Сіверська. Росіяни вже кілька тижнів поспіль намагаються взяти місто в кільце.
Вони роблять все, щоб перекрити нам логістику в першу чергу і, звичайно, вразити позиції пілотів. Це у них зараз пріоритетні цілі. Звичайно, ми в свою чергу мусимо робити певні заходи, будувати свої запасні позиції і ешелони оборони, щоб змінити наші точки, звідки ми працюємо.
Це одна з таких позицій. На неї окупанти не пошкодують навіть «Іскандер», якщо знайдуть. А від дронів тут відбиваються дробовиком.
Сюди долітають F P V камікадзе противника. Ребу ми не довіряємо, довіряємо тільки помпі. <laughs>
Звідси по ворогу теж працюють еф пі ві-дронами, але особливими. Просте рішення для складних задач. Дартс – це такий собі еф пі ві, тільки з крилами. Використовується, зокрема, для ураження гармат противника, тобто для так званої контрбатарейної боротьби. Замінює собою українські далекобійні гармати. Але уявіть собі, вся ця пташка в зборі коштує в п'ять разів дешевше, ніж один артилерійський снаряд. Над дроном, попри його примітивний вигляд, працювали серйозні інженери. Вони зробили дешеву, але ефективну зброю.
Крила з пінопласта зроблені, сам корпус іде з фанери.
По ворожій техніці працюють тандемним зарядом.
Кумулятивна струя десь до десяти метрів пробиває всі цілі.
Кілька теплих слів на крилі для противника, і дартс піднімається в небо. Він долає до півсотні кілометрів, і якщо наведеться на ціль, реб його вже не зупинить. Саме те, що потрібно на Сіверщині.
В радіусі тридцяти — тридцяти п'яти кілометрів я вже забув, коли бачив якусь важку техніку або якийсь там танк. Ми фокусуємося на логістиці, На переміщеннях якоїсь важкої техніки, яка, ймовірно, готується до майбутніх штурмів.
Ось в об'єктиві Дартса броньована машина ворога. Фінальна фаза польоту, і дрон автоматично захоплює ціль. Екіпаж бронемашини все зрозумів і розбігається за секунду до того, як Дартс перетворює її на феєрверк. Боєприпаси для дартсів готують тут, в підземній майстерні, яка працює на весь батальйон безпілотних систем.
Вона так, кумулятивний боєприпас кумулятивної дії.
Тобто вона йде на Дартса. Сьогодні крилаті F P V ефективні, а завтра можуть втратити свою актуальність. Лабораторія дронів в батальйоні безпілотних систем змушена реагувати на зміни значно швидше, аніж виробники крил чи коптерів.
Нічого не може бути універсального. Русня теж знаходить протидію завжди чомусь. Вони знаходять, як глушити нас, вони знаходять, вони вичисляють наше, наше керування. Тобто якийсь час воно працює, через два-три місяці воно вже не буде працювати. Тобто нам треба вже знову придумувати щось нове.
Нове не обов'язково повинно літати. Це район села Дворічна на Харківщині. Тут тримає оборону восьмий батальйон десятої гірсько-штурмової. Ворог перейшов на правий бік річки Оскіл та захопив частину Дворічної. Він намагається створити плацдарм. І з цього плацдарму розпочати оточення Куп'янська. В них є просування або немає? Лінія стала?
Ні, лінія стала. Хлопці стоять і в селі, і біля села.
Доставка їжі, боєприпасів, медикаментів оборонцям Дворічної смертельно небезпечна. Екіпаж цього пікапа дивом вцілів, підірвавшись на кумулятиві.
Головне, що всі живі.
На цей момент єдине рішення допомогти втримати село – наземні роботизовані комплекси. Один з них хлопці отримали за нашої участі.
Саме цей наземний комплекс недавно якраз же ж закупили за рахунок того збору, який допомогли ви зібрати.
Безпілотник схожий на такий собі мультитул на гусеницях. Доставка вантажів, евакуація загиблих та поранених, встановлення загороджень і навіть мінування. Під кожне завдання свій модуль.
Їдемо машинкою, встановлюємо мінне загородження. Тобто це не треба ні саперам, ні інженерам, нікому виходить на нуль.
Рельєф і погода поки що дозволяють заїжджати до Дворічної і колісними роботами.
Здійснили логістику, сітку, вода, провізія. Зараз розгружають.
На яку відстань він так може доїхати?
Туди і назад десять кілометрів. Практично війна дронів, що повітряних, що наземних. В першу чергу збереження життя.
Робот зберігає життя піхотинця, але замінити його не може. Війну виграють люди. Україна тримається там, де стоїть піхота. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.